Вже третя частина перевірки стратегії з Даркнету. Показую все як є, лише сьогодні без емоцій ставлю суму в шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень і буду заходити в угоду, так як минулі угоди вони були максимально сумбурні і незрозумілі. Три мінуси, три плюси, два повернення і плюс. Саме в цьому відео я повністю перевірю цю торгову стратегію і скажу вам точно, працює вона чи ні. А на зв'язку Річ, полетіли. Перевіряємо стратегію з Даркнету. Натискаємо індикатор, додаємо цей злощасний наш Parabolic S A R, налаштування нуль нуль двадцять п'ять та нуль п'ятнадцять. І тиснемо вид, вид ставимо ми саме два-три пікселі, так щоб нам було його видно. І наш колір давайте оберемо якийсь такий, щоб його було помітно. На фоні з іншим, хай це у нас буде, а, мабуть, ось такий рожевий-рожевий, і тиснемо зберегти. А, обрався синій, ну, хай буде синій, ні, хоча хочу рожевий. І в цілому, друзі, що я вам хочу сказати, буду заходити на ось таку а, цікаву суму. Та давайте перевіряти, ставимо свічки хайки наші. Та в цілому ось тут зверху у вас буде підказка те, що куди натискати, щоб подивитися минулі відоси, як воно працює. Якщо зверху нашого графіку з'являється з першого по третій квадратик, заходимо донизу на саме хвилини дві, давайте на дві хвилини. А якщо знизу з'являється саме ось отут з першого по третій квадрат, заходимо також до гори. Тож тепер шукаємо нашу нову валютну пару, де в нас буде ідеальний сигнал. В цілому це вже третя частина, так я хочу добити повністю цю історію та сказати вам, працює ця стратегія чи ні. Друже, прямо зараз переходь в мій телеграм. По-перше, не просто так, це не якийсь байт, а це саме головне, що тобі потрібно. Ось тут є канали з повною інформацією по нашим стратегіям, він повністю відчинений, просто переходь та дивись. Ось сто чотири людини, тут це наша стратегія з фракталом, і ось наша стратегія з Parabolic S A R. І в закріпленому повідомленні можеш побачити мою безкоштовну стратегію саме в моєму а, телеграм-каналі, ось закріплене повідомлення, це в мене стратегія сайту, який дає сигнали. І ось саме таке наше налаштування. Тиснемо зберігти, ось хай такий в нас колір буде. І тепер давайте шукати наші угоди там, де буде ідеальна наша точка входу. Це з першого по третій квадратик. А, тож в цілому налаштований я серйозно <laughs> заходив на ось таку символічну суму, так як стратегія з Даркнету. І купив я її ще там дуже давно. А, і в цілому мої хлопці в телеграм-каналі вже бачили. І так, ні, тут поки немає нашого сигналу, йдемо далі. А, цікаво насам, насамперед зрозуміти саме для себе, в яких умовах та з чим комбінувати цю угоду. А, тож йдемо далі.
Бачимо три квадрати. Ну, бачимо три квадрати, мабуть, трошки пізно, але ж бачимо, що ми гарно пампуємо, тож заходимо в сигнал call а, to action догори, тому давайте тепер дивитися. Змінюємо на свічки трошки малий таймфрейм і дивимося, цієї угоди я зароблю плюс шістдесят одну тисячу гривень, то в цілому можу сказати вам одне, я зараз дам вердикт вам, працює ця стратегія чи ні. Тож, якщо зараз тут буде мінус, то я фіксую мінус, я все залишаю ось такий баланс, йду, мабуть, відпочивати кудись в ресторан, поснідаю, і потім буду відбивати свій баланс вже на інших стратегіях. Якщо зараз буде плюсик, то кажу там, друзі, ось робимо такі висновки, і в цілому стратегія працює. Тож саме головне, що не потрібно робити при праці з Parabolic S A R, це не заходити в офлетах. Ось я дуже часто заходив в офлетах і ось ловив ось такі мінуса. А наш Parabolic S A R, він любить волатильність, і на саме на такій волатильності, ось як, як ось тут, якщо б ми зайшли б з ось сюди, з першого, мабуть, на другому квадратику, або з усюди, з усюди ми отримали б взагалі ідеальний плюсик. А поки бачимо, що в нас йде щось п'ятдесят на п'ятдесят, але ж в цілому я навіть взагалі не нервую, хоча зайшов ну майже на дві тисячі доларів. Але ж досвід в мене в цій справі дуже великий, і по Parabolic S A R я також багато разів вже працював. І дивимося, що в цілому гарно йдемо так, як нам потрібно. Давайте свічки, десять секунд. І так, дійсно бачимо, що в нас зараз дуже велика волатильність, через яку саме ми не можемо чітко зрозуміти, куди нас буде йти наш графік. Але ж якщо то буде мінус, то розочарування повне, просто видаляємо Parabolic S A R і більше не заходимо. Але ж в цілому не думаю, що таке в нас буде, так як ми зробили все правильно, без емоцій, і ось отримаємо ось такий гарний памп. Тепер давайте дивитися, п'ятнадцять секунд залишається. Залишається в нас, друзі, десять секунд. Нервую я, ну, не нервую, але ж не дуже приємно дивитися, коли в нас така сильна дуже волатильність, так як наш Parabolic S A R, це в нас саме а, історія, ось плюсик є. Наш Parabolic S A R, це в нас і, до речі, полетів донизу. А, до речі, скільки пунктів? чотири пункти. Ну, в цілому не так і погано. Фух, видихаємо, отримуємо ідеальний плюсик, могло бути і краще, все, далі пішов у нас знову той памп, який ми очікували. А, тож давайте договорю. В цілому фіксуємо плюс, баланс майже півлями. І саме що головне, друзі, це наш Parabolic S A R, він любить волатильність, тож потрібно запам'ятати, Parabolic S A R дорівнює волатильність. Якщо ти хочеш заходити на флетах так, як це роблю я, то ніякого успіху в тебе не буде і ти просто будеш сливати. Якщо ти заходиш ось на саме таких волатильностях, буде тобі успіх. Відкриваю вам трейдинг саме з цієї сторони, показую вам все, як воно є, тож в цілому ось такий live-контент, live-відос. І в цілому за цю торгову сесію можу сказати, що я вийшов у гарний прибуток у вісімдесят тисяч гривень, тож розпочали ми мінус двадцять тисяч гривень, п'ятдесят та сорок тисяч гривень, це сто десять тисяч гривень мінусу. Далі сорок, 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 я зайшов на сто двадцять тисяч гривень і отримав ідеальний профіт в дев'яносто тисяч. І далі в нас два повернення, і зараз два ідеальні плюсики, загалом на суму вісімдесят тисяч гривень. І ось такий ідеальний прибуток я маю.
Тож тепер саме головне, що ти додивився до кінця. Друже, прямо зараз переходь в мій телеграм. По-перше, не просто так, це не якийсь байт, а це саме головне, що тобі потрібно. Ось тут є канал з повною інформацією по нашим стратегіям, він повністю відчинений, просто переходь та дивись. Ось сто чотири людини, тут це наша стратегія з фракталом, і ось наша стратегія з Parabolic S A R. І в закріпленому повідомленні можеш побачити мою безкоштовну стратегію саме в моєму а, телеграм-каналі, що закріплено повідомлення, це в мене стратегія сайту, який дає сигнали. Тож на зв'язку був я, Річ, побачимо з тобою вже в моєму телеграм-каналі. Ось така в нас серія відосів з нашим сайтом, з нашим даркнетом, який продав мені саме цю стратегію. Тож побачимось.